Тисячу кілометрів на велосипеді подолає двадцятип'ятирічний волонтер Артур Пантикін для підтримки військових. Говорить, стартував двадцять восьмого серпня о сьомій тридцять у Києві. Завершить благодійний велопробіг в Ужгороді. Активіст планує відвідати сім обласних центрів України. Сьогодні завітає до Луцька.
За чотири дні понад чотириста кілометрів. Це насправді важке випробування, тому що я не готувався настільки ретельно, настільки зважено до цього. І велосипед відверто не готовий до цього. Однією з цілей, які я, можна сказати, переслідую на своєму маршруті, це показати те, що захищають наші військові.
Знайомлять Артура із містами України друзі або місцеві активісти. У Луцьку його зустрічає волонтерка Ірина Новосад.
Ми коли дізналися про цю ініціативу, то захотіли також підтримати його інформаційно, тому що дуже важливо, щоб всі зараз донатили і скидали гроші на Сили оборони України.
За час велопробігу Артур планує зібрати мільйон гривень. Реквізити для донатів, говорить, вказані на його особистій сторінці в Instagram. З його слів, за чотири дні маршруту вдалося зібрати двадцять тисяч гривень.
Моя мета – це зібрати один мільйон гривень на Збройні Сили України, придбати одне авто, повністю його обслугувати, придбати додаткові елементи в вигляді резини для авто, для того, щоб наші хлопці могли їздити по полях, а також придбати п'ять дронів.
Артур говорить, сам родом із Миколаєва. У рідному місті став одним із першопочатківців велоруху Fixed Gear, який, з його слів, дуже популярний в С Ш А.
Fixed Gear, власне, перекладається як фіксована передача. Зараз тут не стоїть фікс, тому що це дуже небезпечно їхати по дорогам загального користування на фіксі, але в місті це певний ризик, це певний адреналін, людям подобається це ганяти між автівок,
Щоб долати довгі дистанції за межами міста, говорить, треба ретельно стежити за своїм здоров'ям і бути готовим до небезпек.
їсти постійно, кожні десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. Маєш з'їсти якусь цукерочку, щось солоденьке, бажано прості вуглеводи. А, на жаль, є водії фур, великих фур, коли, котрі проїжджають повз тебе от, буквально міліметри, і в тебе починає водити велосипед, ти думаєш, що зараз я впаду, мене там під машину затягне.
Артур Пантикін говорить, до велопробігу можуть долучитися усі небайдужі. У Луцьку, каже, відгукнулося десятеро людей.
Хочу проїхати аж до Дубно. Це не маленька дистанція, приблизно сорок кілометрів. Якщо ви не спортсмен, це певне випробування для людини. Найскладніший маршрут почнеться після Львова. Це будуть час від часу пекельні страждання, це три перевали через Карпати.
Після фінішу в Ужгороді, розповідає Артур Пантикін, до столиці планує повертатися потягом. Зі слів волонтера, це другий благодійний велопробіг за його участі. Торік учасників було троє, їм вдалося зібрати понад два мільйони гривень. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.